3 грудня у Житомирі відкрилася резиденція Святого Миколая. Першими відвідувачами були Данило Кобрак зі своєю мамою.
Я пришел здесь, чтобы поговорить с Святым Николаем.
Яка твоя найзаповітніша мрія? Що ти побажав?
Забажал с бабулей увидеться.
А ми таки написали, що в цьому році ми хочемо побачити нашу бабушку.
Бабуся хлопчика наразі у Миколаєві.
У нас там було не дуже добре, то ми переїхали. Коли дуже багато бомбили нас, прям було дуже рядишком, було страшно. Ми 3 дня були в підвалі, жили, тому ми переїхали якось більш безпечніше. А бабуля наша залишилася, бо в нас, скажи, хто у нас там є? Мартушка коза, да?
Да. Еще свин, Зиппер, Тошка.
Всі твої мрії збудуться, побачити бабусю, і все буде добре.
Діти для Миколая співали.
Ангелята залюбки тріпають подушечки, і паде пухнастий сніг, і луна дитячий сміх.
Ну, молодець.
Я прийшов до Миколая за подарунком, щоб моя сім'я була здорова і щоб всі українці були здорові, і щоб у них ніколи не було
Ой.
війни.
Житомирянка Поліна Долгая розповіла вірша.
Сніжну бабу ми ліпили, на санчата посадили, повезем її гуляти, а вона від нас чекати. Ми за нею скоком скоком, а вона все боком боком. За що свята чапилася, зірка покотилася.
Ну, молодець, ну, молодець. І що б ти хотіла отримати у цей святковий день від Святого Миколая?
Що ти хочеш отримати?
Добре?
Цукерками!
Дитина написала багато солодощів, <laughs> але сьогодні прийшли до Святого Миколая загадати одне бажання для всіх українців – миру, і щоб ми всі спали спокійно, щоб скоріше закінчилася війна.
До Миколая з побажанням миру Україні звертається майже кожна дитина.
І вони вірять, що коли у Святого Миколая вони запитують і просять, і про свої мрії розказують, вони вірять, що вони збудуться.
За словами організаторів, зустрічі з Миколаєм у його резиденції влаштовані з метою подарувати дітям свято.
Тому що вони заслуговують на те, що навіть в умовах воєнного стану вони мають отримати різдвяні та новорічні свята. Їх тут чекає фотосесія зі Святим Миколаєм. Є можливість, ми роздаємо вже готові листівки, вони можуть заповнити, написати лист Святому Миколаю та його відправити. А також працюють два кролика, тому що наступний рік – це рік темного кролика. Вони для них придумали інтерактив.
Давай я буду казати тобі ігрушечку давати, а ти будеш казати, як тебе звати. Так?
Як тебе звати? Клас!
Працюватиме резиденція протягом всього місяця, кожну суботу та неділю з 12 до 16, до 25 грудня.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.